Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі огляд квартири в оренду по площі Осмомисла номер два в центрі Львова. От дивіться, локація. Ось тут з правої сторони Добробут і навпроти номер два заходимо в під'їзд. Ось так ми заходимо в під'їзд. Далі, щоб потрапити в квартиру, нам потрібно піднятись по сходах. І наша квартира номер три. Давайте заходимо всередину. Значить, дивіться. Ось тут ми зайшли зразу в кухню. Тут є стіл, двері ось ці закриваються. Це така шафка, електрочайник, мікрохвильовка, холодильник. І давайте йдемо так. Тут одна кімната виходить сюди вікнами в двір, де ми заходили. В цій кімнаті є диван, пічка. Йдемо далі. Тут в цій кімнаті, вікнами якої виходить на Осмомисла, є також диван. Телевізор. Тут є порохотяг.
В цій кімнаті є теж пічка. Третя кімната має такий диван, таке ліжко. І ми маємо, по суті, по кругу туалет, пральна машинка і ванна. Є бойлер, колонка. Давайте тепер вийдемо на балкон. Ось туди центр міста. Там Магнус, це Добробут, сюди Богдана Хмельницького. Дякую за перегляд. Ви великі молодці, якщо додивились до кінця. Гарного дня!